Ну що, я ще таку набрала. Дрібненькі, наче такі непогані. Зараз спробуємо. Так. Треба спробувати, що це за горошок. Кожен раз беру різну баночку. М-м-м, клас. Буває такі несмачний. Боже, який ніжний. Так, запам'ятовуйте, це премія. Горошок в такій баночці дуже смачний. Якщо будете робити салат, треба самой запам'ятати, бо я кожен раз різне беру, а тоді я не пам'ятаю, який смачний.